Згоріла машина, операція і так далі. Хочу дуже стосунків, але боюсь, що будуть проблемні і токсичні. Кармічний урок з минулого життя. Невже всі дочекались, що я роблю особисті розбори своїх підписників на моєму YouTube каналі? Якщо чесно, ця ідея вперше мені прийшла вчора, тому що я думала, що колись я там проведу ефір і буду робити розбори. Я їх так і не робила і думала, ну блін, зараз не збирається більше людей, там аудиторії, потім я буду запускати якісь розбори. Чому мені потрібно чекати, поки до мене прийдуть люди, якщо я вже можу розібрати це у відео і наглядно показати вам, як працює ця схема? Так, може загально, але я впевнена, що я дам цінність як простим своїм глядачам, так і своїм підписникам, матриці яких я буду розглядати сьогодні. Я обрала 3 людини і дуже хочу вас попросити, якщо тут немає вашої дати народження і я не зробила розбір вашої дати, вашого запиту, тоді просто знайдіть якийсь калькулятор матриці душі. Найточніший, який я знайшла, це поки Fate Matrix, якщо не помиляюсь, він так називається. Тобто ви вписуєте туди свою дату народження, ім'я не обов'язково. І ця програмка вираховує вам вашу схемку, ось вона приблизно така має вийти. І якщо я називаю якісь там енергії і вони стоять на тих ж самих зонах, частково це також вас буде стосуватись. І ви можете вже, дивлячись, як я розбираю матриці інших людей, можете аналізувати свою ситуацію, як вам це зможе допомогти. А поки розберемо 3 запити моїх підписниць. І якщо це відео назбирає багато лайків, коментарів, тоді я зроблю другу частину і розберу вже більше людей. А про це ви, звісно, наперед дізнаєтесь в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, там я не просто попереджаю про вихід нових відео, а також і, звісно, інші мої лайфхаки, різні практики, якими я просто живу, які врятовують моє життя і моїх клієнтів, друзів, мого оточення. Я попросила своїх підписників написати свою дату народження і запит. Так, це не буде повний розбір матриці душі, я лише буду звертати увагу на запит і на зони, певні енергії, які можуть впливати на цей запит і що, в принципі, можна загального такого зробити. Хочу одразу попередити, що зазвичай один мій розбір займає лише 4 години, коли я сижу сама, це все виписую, скидаю клієнтам, і потім, якщо вже щось не зрозуміло, ми зідзвонюємось, тобто зазвичай розбір займає досить багато часу, і кожну матрицю я просто по запиту дивилась на хвилин 15-20. Отож, почнемо з самого першого, напевно, найтяжчого запиту. Дата народження 27.07.2000. Головний запит.
Період більше ніж півроку, накопичення проблем в усіх сферах, більше стосується бізнесу і реалізації, винесли офіс, згоріла машина, операція і так далі. Перше, на що я завжди звертаю увагу при таких повторюваних якихось тяжких ситуаціях, коли життя кидає в якусь жопу, я завжди дивлюсь на оці червоні зони і конкретно чого стосується ця трансформація. Наприклад, ця трансформація стосується саме більше фінансів, реалізації. Тому ми будемо дивитись на матеріальний хвіст, духовний кармічний хвіст, лінію чоловічого роду і фінансовий канал. Ці зони розбираються набагато довше, набагато детальніше, але ми розбираємо щодо запиту, нагадую. І що ми бачимо в зоні духовного боргу з минулого життя? Бачимо 18-та енергія. Бачимо, що ця 18-та енергія взагалі повторюється, дуже в багатьох зонах. І також на нашій горловій чакрі вішудці, яка відповідає якраз за те, що ми говоримо, за те, як ми проявляємось в світ. Це такий голубий кружечок, якщо ви бачите. 18-та енергія – це завжди про якийсь фокус уваги. Тобто це коли ми ставимо фокус на якісь свої думки, на якісь свої переконання. В мінусі це завжди про страхи. І щодо горлової чакри, тобто це прямий доказ того, що те, що людина говорить, те, як вона проявляється, напряму впливає на її реальність. Наприклад, вона постійно жаліється і говорить, що все не так, все погано, ситуації повторюються. Тобто сама не відпускає цю ситуацію, а далі тримає в собі і всім ходить, розказує так, що ось я зараз страждаю, в мене таке-то, таке-то відбувається, і тим самим ще більше і більше примножуючи таких ситуацій. 18-та енергія, якщо коротко, це коли я акцентую увагу на якійсь ситуації і вона умовно збільшується. Аналогічно, щоб позбутися цієї проблеми, потрібно більше акцентувати увагу на бажаній реальності, тобто на тому, що вже десь вийшло, що вже я чогось досягла в своїх цілях, чітко бачити, чого я хочу. Ця енергія дуже позитивно на нас працює, коли ми візуалізуємо, коли ми робимо медитації, маніфестації. Ось дивіться, я буквально 3 дні тому зробила таку схожу практику, практику самопрограмування. Тому що в мене також в моїй зоні, яка зараз трошечки мінусить, є 18-та енергія, і я вирішила зробити якраз таки цю практику. Отож, що ми робимо? Спочатку нам важливо вийти в стан вдячності і перебування тут і зараз. Наприклад, ми дуже часто перебуваємо в тривожності. Це також була моя проблема, і я зрозуміла, що все, Маш, ми уходимо з цієї тривожності, щось ти себе не туди запихнула, бо зараз ти як напридумаєш собі проблем, свою 18-ку, ще не дай Бог щось станеться, нам таке не треба. Я взяла себе, пішла на прогулянку, так, це можна робити без прогулянки, але я без навушників, без нічого просто гуляла і думала, окей, Маша, я зараз тут і зараз.
Що зараз є в моєму житті, за що я вдячна, що вже в мене є. Ось я ходила, дивилась, боже, які гарні дерева, як гарно я гуляю в парку, блін, як тут красивенько, знаєте. Я також дякувала собі, що ось я зараз не полінувалась, пішла, погуляла, нагуляла свої 10 тисяч щоденних кроків, що я така молодець, так, що я роблю якийсь прогрес, а не просто постійно себе порівнюю, порівнюю, що у всіх все нібито добре. І тут ми робимо акцент, що ось, як добре, я тут і зараз, я прям тут в моменті, боже, які в мене там, не знаю, <laughs> гарні руки, як я гарно сьогодні вдяглась, гарно пофарбувалась. Тобто ми максимально загружаємо себе в момент. Ми дякуємо за те, що вже маємо. Потім приходимо додому. Ми підняли нашу енергію, там запустились наші всякі мітохондрії. Я сіла в медитацію. Я просто знову заспокоїлась, знову себе максимально заземлилась. Я тут і зараз. І сіла в медитацію, уявила, що ось зараз я налаштовую свій зв'язок зі своїм вищим я, зі своєю душею. Я взяла листочок і ручку і почала візуалізувати. Я сижу і питаю себе, що хочу я, яка моя місія, ось що прямо зараз я хочу. Не свої глобальні цілі, як я вже дивилась раніше по матриці душі, що ось моя там загальна ціль, те-то, те-то. Окей, це моя загальна ціль. Але давайте зараз розберемось, яка моя ціль саме зараз. Тобто, яке твоє життя через півроку, наприклад, через 3 місяці. І я занурювалась в ту реальність, де відчувала внутрішній прям вогонь. Ось настільки я прям палала якоюсь своєю мрією, так, що ось в мене, наприклад, є мрія там 1000 підписників на YouTube. Окей, за пару місяців в мене ціль моя 1000 підписників на YouTube. Я горю цим. Я хочу там збільшити своє оточення. Все, я горю цим. Я це собі виписала і почала візуалізувати. Що ви думаєте? На мене почали більше підписуватись людей, я почала відчувати себе краще, я збільшила своє десь оточення, на мене почали більше звертати увагу. Це буквально я робила 3 дні тому. Результат я вже побачила вчора. Але тут важливо діяти з цього стану. Тобто ми не візуалізували, ми зробили стан і далі пішли діяти, що окей, зараз я почуваю себе просто ідеально. І саме зараз я готова виконувати свою місію. Тобто я тримаю баланс, я роблю усе з потоку, зі свого призначення, що ось моє призначення зараз вести людей, там знімати якісь відео, консультувати людей. Окей.
Я це роблю зі стану, що я вже маю все. І я знаю, що я зробила великий прогрес, просто навіть з того, що я вирішила змінити свою реальність в момент. Тобто це також вихід зі страху. Вісімнадцятка – це коли ми переходимо зі своєї зони комфорту в якийсь певний страх, щось таке незручне, знаєте, щось таке незвичне. Хоча, можливо, знаєте, якраз для цієї людини можливо бути таке, що медитації – це щось некомфортне, що нібито вони мені не підходять. Так, я десь почула, що медитації не обов'язково робити, значить, я їх робити не буду. Ні, потрібно спробувати. Якщо перший раз, другий, третій раз не вийшло, це не обов'язково, що взагалі не вийде. Потрібно бити в цю точку. Значить, це ваш якийсь певний тригер. Якщо вас щось прям бісить, щось, знаєте, аж підсвідомості нашому мозку так некомфортно, щось нове, щось таке незвичне. Ось коли ми вже в матеріальному досягли якихось своїх цілей, але в духовному, ну, таке ще, ну, не дуже хочеться. Це також страх. Це страх виходу з зони комфорту. Отож, головне відчути емоцію. Коли ми навіть візуалізуємо, не головне побачити картинку. Головне відчути емоцію. В своєму телеграм-каналі я недавно записувала міні-подкаст про одну практику Вадима Зеланда «Гори немає». Я впевнена, що якраз вона також дуже допоможе з поборонням своїх страхів. І просто посилання залишаю внизу, перейдіть, гляньте, там я залишаю багато різних практик, і ця ідеально сюди підійде. Далі, те, що ми виписали на листочку свої реальні цілі, ми переглядаємо кожен ранок. І навіть коли є там час протягом дня чи там ввечері, ми знову дивимося на цей листочок і визиваємо ось цей вогонь всередині себе. Це важливо. Важливо працювати з емоційним станом, бо коли ми діємо з емоцій, з високої енергії, тоді результати набагато більше. Щодо реалізації, ще глянемо на матеріальний хвіст. Тут ми бачимо друга, 13, 11 енергія. Друга енергія – це завжди про баланс між духовним і матеріальним. І, скоріш за все, весь цей урок заключався в тому, що у людини просто є проблеми з цим якби перекосом. Зазвичай у власників такої матриці є проблеми з тим, що вони дуже загружені в матеріальний ріст, що матерія – це для них легше, ніж йти в якусь духовність. Духовність – це не завжди прям медитувати, так? Це просто тримати наповнений стан, стан наповнення і щастя, а не постійної тривожності, що мені треба щось досягти, мені треба змінити ситуацію. Якщо не навчитись тримати цей баланс, тоді трансформації, скоріше за все, будуть продовжуватись. Не скоріше за все, а будуть продовжуватись. При такій ситуації важливо дати собі стабільність, підтримку, емоційну підтримку, тобто тримати свій стан, дійсно. Також, якщо ще подивитись на взагалі фінансовий канал, тут ми бачимо програму 24, 11, а особливо 20-ту енергію на зоні балансу.
Тобто гроші можуть уходити, гроші можуть тяжко зароблятись, чи просто будуть якісь некомфортні ситуації з грошима саме тоді, коли є якісь конфлікти з своїм родом, наприклад, неприйняття роду, а ми бачимо, що ця програма також дублюється з задачами чоловічого роду, тобто задачі чоловічого роду, всіх чоловіків вашого роду, які потрібно якраз вам виконати. Якщо це дублюється, а ми знаємо, що батько відповідає за гроші, за заробітки, тут є десь конфлікти, можливо, неприйняття якихось якостей свого батька особливо, або інших чоловіків, які вас оточували з самого дитинства. Ті ж самі залежності, той ж самий контроль, можливо, є якраз неприйняття цієї легкості і десь перепрацьовка, типу недовіра в більш легкий стан. Знову ж таки, медитації на довіру, медитації на зв'язок з вищим я, інші різні медитації ви можете знайти також в мене на моєму YouTube-каналі, або в моєму телеграм-каналі, або інші любі медитації, тільки, будь ласка, обирайте правильного провідника, який вам приємний, тому що можна обрати не того провідника і погіршити усю ситуацію, тому що медитація, енергопрактики – це вам не жарти. Друга наша дата народження 05.12.2004 рік. Хочу дуже стосунків, але боюсь, що будуть проблемні і токсичні. Навіть в цьому запиті вже є частинка відповіді на цей запит. Одразу глянемо на зону любовного каналу 15, 19, 4. Всі ці три енергії, вони дуже відповідають за довіру насправді. Не вистачає тільки сюди троєчку, шестірочку, це взагалі буде бомба. Людина з такими енергіями з самого народження може не дуже приймати чоловіків і відноситись до них якось більш строго. Тобто в них немає якоїсь певної безумовної любові, вдячності, розуміння, що чоловік може бути десь там на вищих рівнях. Або навпаки ситуація, коли там мама була залежна від чоловіка, і дитина навпаки, ну, категорично не хоче такої ситуації і сама стає в цих чоловічих енергіях, і через це в неї немає тих стосунків, що й говорить про цей страх токсичних і проблемних стосунків. Тому, можливо, якраз таки така ситуація була. На зоні дитинства також ми бачимо, стоїть 15-та енергія, там, де наша вішудха, горлова чакра, також я розповідала. Ось ці дві енергії, ось цей синій і голубий кружечок саме на лінії землі, відповідає у нас за наше дитинство, так, за наших батьків зазвичай, чого нас навчили з дитинства саме наші батьки своїм прикладом. І тут ми бачимо, стоїть 15-й аркан, що свідчить, що в дитинстві батьки могли залишатись разом, можливо, зраджувати один одному, можливо, були якісь певні залежності, як від чогось, так і один від одного. Тобто вони не могли розійтись через якраз таки ці сімейні цінності, що треба, Що, типу, є дитина чи ще щось. Постійні якісь емоційні гойдалки, тотальна просто недовіра до чоловіка, до жінки. Самі енергії душі досить сімейні, досить стабільність. Видно, що ця душа, вона дійсно предназначена для більш таких сімейних стосунків, якогось такого спокою, стабільності. Та, що найлівіша енергія, це якби те, з чим вже душа народилась. Але якщо ми переходимо в протилежну зону, навпаки, те, з яким мінусом вже народилась ця людина, не те, що мінусом, а в плані проблемною зоною, це шоста енергія. Шоста енергія – це якраз енергія ілюзій, енергія недовіри, образ, можливо, є образи якраз таки на чоловіків. В цьому випадку я дійсно дуже раджу навчитись в першу чергу довіряти і любити себе, тому що весь світ, все наше оточення починається з нас. Далі приймати інших людей, особливо чоловіків, щоб вони не робили, які б в стосунках вони не перебували, їх не засуджувати, просто приймати, окей, є такі люди. Я до всіх людей ставлюсь безумовною любов'ю, це їхній досвід. Можливо, вони вийдуть з цього, вони 100% вийдуть, можливо, не в цьому житті вони це зрозуміють. Всесвіт попіклується так, щоб там прийшла до них карма і так далі. Ну нічого страшного. Тобто ви ставите фокус більше на собі, що я обираю те, що мені треба. Наприклад, мені потрібні сімейні стосунки. Все, я обираю сімейні стосунки, серйозні стосунки. Я не обираю якісь там токсичні, якісь неправильні і так далі. Також дуже важливо тут буде розкрити свою жіночу енергію, тобто відпустити ось цього вічного контролера. Ви самі по собі ви можете бути з такими жорсткими енергіями. Ось тут ми бачимо навіть на лінії Землі п'ята енергія і шоста енергія. Це коли ми, наприклад, тримаємо баланс між якоюсь структурою, знаєте, а шоста енергія – це така більш плавна енергія, жіночна енергія, коли я хочу затишок навколо себе. І тут дуже важливо продовжувати піклуватись про себе, любити себе, робити там різні масажики, знаєте, ось я, наприклад, шестірка, в мене шестірка в центрі, і я свою тіньову сторону пропрацьовувала якраз таки цим піклуванням про себе. Я роблю кожен ранок масажики, роблю зарядки різні антинабрякові, мені це дуже подобається, різні масочки. І це виводить мій шостий аркан в позитивний прояв, так я почуваю себе краще. А тут в плані матеріального хвосту також допоможе і в фінансовому рості, коли ми піклуємось про себе як про жінку. Пам'ятайте, що любов до інших, прийняття інших починається з нас, коли ми себе приймаємо. Також Тут по шестірці можуть бути проблеми з неприйняттям себе, тобто ми дивимося на себе в дзеркало і розуміємо, що ну блін, я тут, а так, а сяк. Також є практика на прийняття себе, це тобто ми стоїмо біля дзеркала і шукаємо 10 плюсів в собі. І якщо вам щось не подобається, якийсь ви недолік все ж таки в собі знайшли, ви собі придумуєте 5 ідей, які ви можете втілити, щоб нібито прикрасити, забрати цей недолік. Третя наша дата народження – це 06.01.2005 рік. Тут запит був дізнатись свій кармічний урок з минулого життя. Тут ми одразу дивимося на ось цю зону духовного боргу в самому низу. Можете побачити по енергіям 6, 20, 14. В минулому житті такі люди могли нести себе в жертву заради рідних, намагаючись заслужити якусь любов. Але рідним не потрібна була ваша жертва, їм потрібні були ви, тобто ваша просто присутність, вас як людину. А ви намагались своєю жертовністю навпаки заслужити цю любов, заслужити цю увагу. Саме тому в цьому житті ви або продовжуєте далі вганяти в себе жертву і віддавати себе, або навпаки очікуєте ось цю віддачу, що вам нібито всі винні. І дійсна істина в тому, що вам ніхто не винен, і ви нікому не винні. Ви просто живете для себе і своєю присутністю ось вже покращуєте цей світ. Ваша цінність не в жертві, а в здатності любити себе, піклуватись про себе, показувати це іншим людям, займатися своїм призначенням, своєю справою. Просто поверніться до себе, до свого якогось внутрішнього спокою, своїх певних цілей на це життя і просто йдіть до них потроху-потроху, крок за кроком. Також, якщо глянути ще й на матеріальний хвіст, тому що, ну, як це так, я всім дала багато цінності, а цій людині просто розібрала минуле життя, хочеться трошки більше дати цінності. Якщо глянути на матеріальний хвіст, бо він теж впливає на наше минуле життя, то взагалі наша матриця душі – це, в принципі, досвід нашої душі. На нашому матеріальному хвості можна побачити енергії 17, 6, 7, що говорить нам про важливість ось вміння тримати фокус на тому, що нам подобається. Не просто, що я там займаюся якоюсь своєю справою, там горю нею і так далі, а що мені дійсно подобається в моїй справі, і щодня, коли мені приходять ідеї, я покращу свою справу, тому що я люблю свою справу. Я не чекаю миттєвої отдачі по сімірочці особливо. У мене також є сімірка в матриці, і Ну, по собі навіть сужу, що я дуже швидко люблю отримувати результати. Ось мені прям треба прям зараз результат. Все, я почала займатися якоюсь справою, як це так я не отримую одразу результат? Тут потрібно змиритись з тим, що результат може прийти не одразу. Головне ловити кайф ось прям в моменті, бути дисциплінований в своїй справі. Не ставити собі цілі, взагалі сіміркам, будь ласка, не ставте собі цілі, наприклад, зробити те-то, те-то за місяць. Ви вигораєте одразу. Вам потрібно навпаки ставити цілі загальні, пофіг взагалі, коли вони там збудуться, особливо також про схуднення якесь. Не ставте собі цілі, що там я за місяць схудну на 3 кілограма, все. Типу, більше в мене вибору немає. Ні. Ви можете схуднути через 3 місяці, ви можете схуднути через рік на 3 кілограми, нічого страшного в цьому немає, головне, що результат буде, і ви просто собі в кайф продовжуєте це робити. Головне прописати собі дисципліну і план. І завжди-завжди покращувати. По 17-й енергії, це коли нам приходять ідеї, коли ми такі горимо своєю справою, знаєте, що все, я зараз буду просто номер один, я зараз покорю цей світ. І саме через цієї енергії потрібно йти далі, так? Коли я чую свої ідеї, я чую свій внутрішній голос, і я це втілюю моментально. Тобто я не чекаю якогось кращого часу. Я просто беру і роблю. Більше дійте, не впадайте в ілюзії, що ось так от все трапляється в нашому житті. Те, що показується в соцмережах, це зазвичай виняток, тому що в цьому світі 8 мільярдів людей. Якщо ви побачили, що у якоїсь там сотні людей так вийшло, не означає, що у вас вийде в точь-точь так само. Так само швидко. Когось взагалі це не виходить. Просто знайте, що ви рухаєтесь в своєму темпі, в своєму призначенні, ви впевнені в собі і робите все регулярно. Тобто дійте за своїми цілями, дійте дисципліновано. Ось трансформуйте свій контроль, що ось я там контролюю, знаєте, що все має вийти за цей місяць, я маю заробити там таку-то, таку-то суму. Ні, ви просто робите все дисципліновано і, наприклад, свій контроль переводите в дисципліну, де я там медитую щоранку, я там роблю зарядку щоранку, я там читаю 15 сторінок в день, я покращую свої навички. Замість того, щоб слухати музику, я там слухаю годину подкасту якогось по своїй тематиці щодня. Як бачите, наскільки прекрасний цей метод, я, чесно, дуже тішусь, що в кожної людини є свій шлях. І мене, якщо чесно, це так запалює. Я думаю, по мені видно, тому що я дуже люблю свою справу, і коли я розбираю матриці, я просто на сьомому небі від щастя. Якщо ви хочете записатись на особистий розбір з матриці душі повний і розібрати якийсь зі своїх запитів, запит можна не тільки такий обирати, можна обирати любі інші запити. Пишіть мені кодове слово «діагностика в матриці душі», і я розберу повністю вашу матрицю і, звісно, Розберемо, а що саме вас тривожить, так, який у вас запит, тому що ну, хтось мені пише і взагалі не знає, Маш, ну, я не знаю, який мені запит придумати, ну, тому що, не знаю, щось таке твориться в житті. Я в людини питаю перед особистим розбором, яка твоя ціль. Якщо ви хочете пройти міні-курс матриці душі, спробувати самим розібрати матрицю душі, можете як пройти мій міні-курс, так написавши мені курс, кодове слово в Інстаграм, або ви можете зайти в мій безкоштовний бот, також з матриці душі, там є значення арканів, зонд, ну, базове, але все ж таки хоч щось. Всі посилання будуть в описі. Переходьте в мій телеграм-канал, там дуже багато користі, нагадую, що там дуже багато практик, філософії, книжок, взагалі як покращити своє життя. Буду опубліковувати можливість розбору вашої дати народження саме ось в такій рубриці. Тому пишіть в коментарях, як вам, ставте лайк, якщо відгукнулось. Я вам дуже вдячна за перегляд, підписуйтесь. На моєму ютубі теж багато користі, блін, та все, я вас дуже люблю, дуже вдячна вам за перегляд.